2 дні не вибирала я свої огірочки. Так вони ось виглядають. А щойно прийшлася, поливала, поливаємо щодня. Тиждень тому прийшли гарні дощі і обов'язково після дощів підживила. Як бачите, вони хворіють, так. 2 дні тому я обробила перекисом водню. Як бачите, ось вони в мене затінені, страшненькі, але, виявляється, плодоносять. Щойно зібрала гарний урожай ще. Ось так, бачите, ростуть. Важливо, в кого є огірочки, обов'язково, щоб вони плодоносили, обов'язково поливати. Поливати, ну і, звичайно, по мірі підживлювати. Це я, як знаєте, їх обробляю перекисом водню. 100 мл на 5 літрів води. Ну, якось трошки, бачите, спасаємо. І завтра 1 вересня, огірочки іще є. Такий оце щойно зібрала урожай огірочків. Ну, 2 кілограми тут добрих є. Буду засолювати. Не брала телефон, не зняла вам, я навіть не очікувала. 2 дні це я не вибирала. І ось така кількість огірків у мене назбиралась. Хоча кожного дня я поливаю теплою водичкою. Це вже десь ближче біля 12-ї. Сьогодні от ту сонячну сторону навіть полила пізніше. Так що, хто хоче мати огірки, підживлювати і поливати. І обробляю перекисом водню.